Дорогі черкащани, настав той час, коли потрібно підбивати підсумки 2014 року і вітати з наступаючим 2015 роком. Напевно, 2014 рік став одним із самих тяжким роком в історії як кожного з нас, так і всієї України. Це рік Революції Гідності, коли ми з вами вийшли за свою честь, совість та гідність. Ми підняли прапор Євросоюзу. Ми тисячі разів з вами співали гімн України. Ми стали пишатися тим, що ми українці. Цей світ знає, хто такі українці. Українці – це нація, яких не перемогти. Події після революції – це події війни, це сльози, це смерть. Але ми народ, який не поставити на колінах через те, що армію в основному забезпечують волонтери. Забезпечуєте ви. Кожний день здаючи ті крихти, які ви маєте коштів, або надаєте гуманітарну допомогу. Я хочу подякувати всім вам, від студента до пенсіонера, від чиновника до робітника, бізнесмена, за ту надану допомогу бійцям, яку ви кожен день робите. І бійці, які там і сьогодні захищають наші новорічні свята, передають вам велику дяку за ту допомогу, яку ви їм надаєте. 2015 рік ми йдемо з сподіваннями про те, що настане мир. Треба вірити в те, що ми переможемо. Здоров'я вам усіх, миру, достатку, спокою. З Новим роком!